Що е, спонукало вас підтримувати Чорноморець Одеса? Я вболіваю за український футбол загалом, але також маю симпатію до окремих команд. Останні сезони я особливо вподобав Чорноморець Одеса і думаю, це через інфраструктуру. Мені подобається футбольна культура, яка існує в Одесі. Мені імпонує, що у них сильні фанатські групи та підтримка. Це відчувається на полі. Так, вони не грають найкращий футбол, не мають найсильнішої команди зараз, але грають з великою пристрастю. Це чудово спостерігати, тому я захопився цією культурою. Як ви стежите за матчами Чорноморця з Англії? Дивлюся всі матчі У П Л на сайті Watch U P L. Там можна дивитися кожну гру, тож мені пощастило мати доступ до українського футболу. Ви були в Одесі чи на стадіоні Чорноморця? Ні, я ще не був в Одесі, отже, і на стадіоні теж. Це мене дуже засмучує, і я дуже хочу відвідати їх найближчим часом. Хто ваш улюблений гравець Чор- Чорноморця усіх часів і чому? О, знаєте, я почав цікавитися ними кілька років тому. Це було більше, коли вони грали в Лізі Європи. Ось та команда справді запам'яталася мені. Але я завжди згадую Балашова, він мені подобався, бо був з Одеси і грав за Одесу. Такі гравці завжди викликають у мене симпатію. Мені це дуже імпонує, бо це завжди було моєю мрією, хоча й не здійснилося. А як реагують англійці, коли ви кажете, що вболіваєте за Чорноморець? Коли мене питають про улюблену команду, я кажу, що стежу за українським футболом. Це відкриває розмову про те, хто мені подобається. Я згадую Чорноморець Одеса, і вони зазвичай питають, хто це такі. Знаєте, вони чули про Одесу, але вважають мене трохи навіженим, скажімо так, мої англійські друзі. Але, на щастя, у мене є багато друзів в українській громаді тут, і вони це розуміють. Але так, багато гравців і людей просто питають, хто вони? А я кажу, як ви можете не знати? Який ваш улюблений спогад як фаната Чорноморця? Як я вже казав, це великі досягнення в європейському футболі, коли вони грали найкраще. Здається, це найкращі спогади. Але е, для мене, і я знаю, що, повторююсь, останні роки були дійсно крутими, бо я відчуваю Думаю, це дуже надихає фан-групи та гроші, які вони збирають. І це змушує мене пишатися, хоч я і не пов'язаний з ними, але я пишаюся клубом, бо знаю, що вони роблять великі справи. Так. Як би ви порівняли футбольну культуру України та Англії? Вона дуже відрізняється. Думаю, серце української футбольної культури дуже схоже. Є фанати на матчах, люди на виїздах. Ті, хто намагається впровадити подібну культуру, вони справді стараються. Але в Україні, гадаю, недостатньо людей, щоб досягти рівня Англії. Вважаю, що це глибоко вкорінено в громадах та історії. В Англії багато давніх клубів, чого в Україні зараз не так багато. Але з іншого боку, ультрас-культура тут набагато краща, ніж в Англії. Знаєте, це щось дуже автентичне, традиційне і справжнє. І в цьому сенсі це значно краще. Але я думаю, це більше про пошук ідентичності для різних клубів. Люди точно втілили це у своїх діях, просто недостатньо людей це втілюють, на мою думку. Що ви думаєте про рівень української прем'єр-ліги? Що ви думаєте про е, рівень української прем'єр-ліги порівняно з іншими лігами? Отже, рівень української прем'єр-ліги зараз не такий високий, як міг би бути. Всі, хто її дивиться, це розуміють. Але я думаю, що кожен, хто її дивиться, підтримує та цінує, розуміє, що сам факт існування ліги в цей час – це вже привід для радості. Ми всі вдячні за це, бо зрозуміло, що гроші йдуть на інші потреби, і це правильно. Зараз важче залучати гравців, очевидно, через війну. Тому якість, якщо порівнювати з минулим, не така висока, як у дві тисячі тринадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках. Порівняно з іншими лігами, вони можуть залучати гравців, спонсорів, забезпечувати якість у всіх командах ліги. Тому це прикро, але якість... Мої друзі питають мене, який рівень українська прем'єр-ліга. Я завжди кажу, це складно описати, бо є широкий спектр гравців різного рівня, тому команди дуже нестабільні, кожен може перемогти кожного, а ще є кілька суперзірок, ніби додані до міксу, тож це дуже цікава ліга в цьому сенсі, але, на жаль, якість падає, і е, це помітно при порівнянні з іншими лігами. За який англійський клуб вболіваєш і чи бачиш щось спільне?
Я виріс у Бредфорді в Англії, тому вболіваю за Бредфорд Сіті, але також маю слабкість до Манчестер Юнайтед. Його можна порівняти з Динамо Київ. Не смійтеся, я маю на увазі, що це величезний клуб з великою підтримкою, багатою історією та видатними гравцями. У цьому сенсі Бредфорд Сіті можна порівняти з... Не можу згадати, але знаєте, це команда нижчого рівня з гарним великим стадіоном і чудовою футбольною культурою. Так, Манчестер Юнайтед, мабуть, як Динамо Київ. Якби ви могли привести одного англійського гравця в Торонто Маріотс, кого б і чому? Будь-кого. Ну, якщо можна, я б взяв Гаррі Кейна, бо Торонто Маріотс важко забивати, їм потрібен бомбардир. Так, додайте Гаррі Кейна, і ви можете врятувати сезон. Що потрібно покращити Торонто Маріотс, щоб стати топ-командою в Україні? Ну, продовжуючи попереднє питання, я думаю, їм просто потрібно трохи фінансування, знаєте, міцний кістяк команди, більше лідерів, стрижень і бомбардир. Якщо знайти бомбардира, може зірку, не суперзірку, але когось, хто стане лідером, зірковим гравцем, трохи досвіду змішати і, думаю, звідти можна рухатись далі і знову будувати. І це потребує трохи фінансування, але не безглуздого розкидання грошима. Чи вплинули ви на когось ще підтримати Торонто Маріотс? Ні. Я намагався залучити людей до українського футболу та змусити дивитись Торонто Маріотс, але поки безуспішно, хоча це не означає, що часу немає, час ще є. Впевнений, після цього вони, мабуть, дивитимуться кожен матч. Що, на вашу думку, робить Торонто Маріотс особливим клубом? Це пов'язано з першим питанням, коли ви спитали, чому я підтримую Торонто Маріотс, чому маю до них слабкість, і це просто тому, що в них чудова футбольна культура, чудові фанати, чудовий стадіон. Одеса – місто, де всі вболівають за Торонто Маріотс, і це мені подобається. Знаєте, це не просто змішана команда чи звичайний спорт, це команда, яка е, дуже пишається собою, як і все футбольне місто. Це те, що вирізняє їх з-поміж інших. У них багата історія. Багато українських команд часто банкрутують чи мають фінансові проблеми, але Торпедо тримається, продовжує боротьбу, і я цим дуже пишаюся. Яке послання ви б хотіли передати іншим фанатам Торпедо?
Яке послання ви б надіслали іншим фанам у світі? І це стосується, гадаю, всіх українських уболівальників у світі. Продовжуйте підтримувати, бо це потрібно як ніколи. У П Л та український футбол потребують вас більше, ніж будь-коли. Ви дивитесь лігу, яку підтримують українці, що невтомно працюють у неймовірно складних умовах, щоб клуби працювали, щоб матчі відбувалися на вихідних. Вони збирають кошти, підтримують ветеранів, це все, щоб ми могли дивитися український футбол. Я знаю, якість може впасти, але ми маємо змогу дивитися український футбол. Будьмо вдячні, підтримуємо його зараз більше, ніж будь-коли. Чи зустрічали ви інших фанів в Англії? Тільки не в Англії. Знову ж таки, моя спільнота – це українські футбольні фанати, тому нам подобається дивитися український футбол. Я дивлюсь його як ширше явище, і є спільнота нас, хто любить український футбол. Яка була ваша реакція до У П Л? Як і всі. Вони повернулися туди, де їм місце. Справжній український футбольний гранд знову в прем'єр-лізі. Дуже радий. Сподіваюся, вони втримаються е- цього сезону. Це відома команда і завжди приємно бачити їх у лізі, е- незалежно від е- місця в таблиці. Якби Торпедо зіграло товариський матч з англійським клубом, яку команду ви б хотіли, щоб вони перемогли? Ну, це має бути Бредфорд Сіті. По-перше, бо це моя місцева команда, а по-друге, бо туди легко дістатися. Замість витрачати купу грошей на поїздку до Лондона, це б значно спростило моє життя. Після подорожей по всьому світу заради українського футболу, я б хотів просто проїхати двадцять хвилин на матч. Що ви думаєте про це? Що ви думаєте про головних суперників? О, сподіваюся, я правильно це скажу. Знаю, в них були тертя з Олександрією, і також є певне суперництво з Кривбасом, але ці команди зараз не в найкращій формі, тож, мабуть, право хизуватися за. Але загалом добре бачити запекле суперництво з пристрастю та емоціями. Як би ви могли змінити щось, от щоб це було? Думаю, я б змінив футбольну культуру.
Насамперед хотілося би бачити повні стадіони. Неважливо, що відбувається на полі, головне – повні трибуни та фінансово стабільні клуби. Я вважаю, це чудово, і саме це я хотів би бачити. Знову заповнені стадіони. Це станеться, коли Україна буде вільною. Тож, найбільше я хочу миру в Україні, який знову наповнить стадіони вболівальниками.
Дуже дякую, що послухали моє інтерв'ю і щиро вдячний за запрошення. Обожнюю розповідати про український футбол і люблю Чорноморець. Бажаю всім миру і здоров'я, і щоб в Україні якнайшвидше настала безпека. Дякую.